Дівчата і хлопці, усім привіт, усім доброго, тихого, мирного дня, вечора, ранку, хто коли буде дивитись. Ви на каналі Захоплення Марічки. І Марічка зварила квасолі, і тепер роблю собі ось такі заготовочки. Бачите? Це є заготовочки на, на наші бобівники. Ось. Зараз я цю частинку положу до морозильної камери і буду робити наступну тарілочку. Так, зроблю ще в цю тарілку і, напевно, буде усе. І положу до морозильної камери, вони гарно замерзнуть, а тоді порозділяю по пакетиках. А як я роблю? <laughs> Так, як я їх роблю? Ну, от тако десь. Так. Хочу сказати наперед, о, бачите, може, якщо забагато, мені так не видно, отако трішки відкинути, тому що я роблю їх не дуже великими. О, десь ось так. Саме так і роблю, однією ручкою. Мама інколи робить двома, так в неї цікаво виходить. Отакі заготовочки. А як я варила квасолю, я вже, напевно, розказувала. Брала я е, квасолі, скільки мені потрібно. Ну, тут було десь майже півлітри квасольки. Я е, перебрала її, щоб вона була чистенька, і залила кипяченою водою десь на годину. А тоді злила ту водичку. Так, промила гарно до чистої води і поставила, щоб вони, щоб квасолька, вірніше, варилась. Так. І коли закипіла, додала солі. Ну, приблизно, дивіться самі, як ви любите вона, щоб була солоніша чи солича. Так, бо дехто робить, дехто додає в таку квасолю ще запарені чорниці сушені. Це готують такі заготовки на пироги. Тоді роблять дріжджове тісто і печуть в духовці, чи в пічці, чи в грубці, де там хто як пече. Тоді, коли відварилося, це почала товкти, додала я сало і гарненько потовкла. І все, чекаємо, поки застигне, а тоді робимо наші заготовки. Якщо ви вареники робите ну, такі із тістом, то можна робити менші заготовки, якщо ви ліпите їх як звичайні вареники. Я, коли роблю вареники з тістом всередині квасоля, я роблю такі, як пироги. Вони не дуже великі, а все ж таки як пироги. Десь в якомусь відео чи на стрімі вам покажу. Зроблю тісто дріжджове і зваримо з вами отаких вареників з начинкою, бобов, квасолевою начинкою. О, ось так. Ну, та й все. Ладно, дівчатка і хлопці, я дороблю, вам поставлю паузу, а тоді вам покажу, скільки всього разом вийшло. Ну, а тепер можу сказати впевнено, що робота зроблена, лише лишилося їх відправити в морозильну камеру. Заморожу, а коли буду ложити в пакетик, тоді з вами знову зустрінусь і порахую, скільки. Зазвичай мама рахує. І скажу, наскільки разів мені вистачить. І пауза, друзі. Так, друзі, я вже дістала свою квасольку з холодильника, з морозильної камери. Я рахую, що їх можна вже в мішечок покласти і посортувати. Поскладала я в один пакет і є в нас тут п'ятдесят п'ять штук. Зараз я їх зав'яжу і до морозильної камери. Дівчата і хлопці, як бачите, я зав'язала отак вільно і візьму ось так їх розсиплю і, і будуть лежати. І все. Бажаю вам добра, миру, злагоди, любові і тільки хороших новин від рідних. І щиро дякую вам за ваші перегляди, за ваші підтримки. Бережи вас усіх Боже. Усім пока-пока.